Всім привіт та доброго здоров'я! Тушковане м'ясо і густа підлива ідеально підходять до будь-якого гарніру – рису, картопляного пюре, макаронів. Сьогодні на обід гуляш із свинини до рису. Не знаю, яке було у мене м'ясо в морозилці, але точно знаю, що свинина. Нарізаємо м'ясо невеличкими шматочками, викладаємо на розігріту олію. Смажимо до золотистості на великому вогні. Тим часом готуємо овочі, моркву та цибулю. Подрібнені овочі додаємо до готового м'яса. Перемішуємо, ставимо на вогонь на хвилин 5, допоки морква та цибуля не стануть м'якими. Тепер можна додавати улюблені приправи. У мене приправа 10 овочів, паприка копчена, паприка звичайна, сіль не переборщити б і томатна паста. Обов'язково борошна трішки і заливаємо все водичкою. Перемішуємо. Ой, а як же без чорного меленого перцю? Добавлю ще й його. Ставимо на вогонь, накриваємо і тушкуємо на маленькому вогні до 30 хвилин. Через деякий час помішуємо. До розсипчастого рису ось такий смачний гуляшик. Смакота! Для гуляшу із свинини краще брати задню частину чи ошийок або лопатку. Вирізку та корейку краще не використовувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!